От 6 втрат, на жаль, але 5 перехоплень.
3, 2, 1, Україна.
Не поспішати. І дивимось хайлайти Шевченка.
Небо прикриває привид, слава Україні, знай пекельний Київ.
Трьоха відкрита. Там. Канінгем скидує на Шевченка.
Небо прикриває привид, рвемо орди орків, ріжем наче свині.
Там. От дуже не вистачало цих забитих трьох в кінці, але це кидок.
Скоро загориться Мордор, рвемо орди орків, їх пихаті морди.
Він може трошки не піти.
Путін надсилає зомбі, не забудь насіння нашій землі чорні.
Корвер забиває після передач. Все це після скидок. Подивіться, пішли передачі. Ну і родзинка.
Пригощаємо коктейлем, мій коктейль горить, палить ваші дупи.
Там ще один данк буде крутий.
Путін надсилає вівці, баранів багато, вовки скалять зуби.
Прохід. Ось він. Там.
Ра-та-та-та-та, тут кожен привид з неба буде бити громом. Ра-та-та-та-та, бо ти у мене, а ми в себе вдома.
Трьоха під 45. Там.
3, 2, 1, Україна. Небо прикриває привид, слава Україні, знай пекельний Київ.
Тобто трошки розподіляємо кидок, передачі, проходи, ну а з захистом взагалі все окей.
Небо прикриває привид, рвемо орди орків, ріжем наче свині.
Я ж кажу, що можна просто, де оці втрати, там от вже фінти включати.
Скоро загориться Мордор, рвемо орди орків, їх пихаті морди.
Тому що якщо тімейти трошки не розуміють цих передач і їх перехоплюють, то
Путін надсилає зомбі, не забудь насіння нашій землі чорні. Ще не вмерла Україна, слава ЗСУ, за хоробре серце.
трошки це змінити, тому що це забагато. 6 втрат.
Хоч мої міста.
Цих очок може не вистачити для перемоги.
It was another rough fourth quarter for you guys, as you weren't able to seal the deal at the end of the game.
Ну і прес-конференція.
Do you feel like your team lost this game or the other team won it?
Це була ще одна важка четверта чверть для вас, хлопці, оскільки ви не змогли укласти угоду в кінці гри. Ви відчуваєте, що ваша команда програла цю гру, чи інша команда виграла? Тобто, як ви це прокоментуєте?
It's a little of both, I guess. We should have won this game.
З обох сторін, я думаю, ми повинні були виграти цю гру.
We were right there, and we had a chance to pull ahead late if we would have executed the way Coach wanted us to.
Ми були там, ми мали шанс вирватися вперед, але ж ми не зробили цього.
But we didn't make it happen, and they were able to do what they needed to do to hold us off. As much as I'd like to say they won the game, there's just too much of it in our control that we failed to capitalize on.
Я б не хотів сказати, що вони виграли гру, багато чого під нашим контролем, і ми не змогли це використати.
Let's hope we can use this as a learning experience and that we'll be able to handle this kind of situation better the next time.
Будемо сподіватися, що ми зможемо це зробити як навчальний досвід, і що наступного разу ми зможемо впоратися з цим краще. Ну, я повністю згоден взагалі з цією відповіддю, тому що, в принципі, незважаючи на те, що Ялта керувала грою, Соколи в третій та четвертій чверті домінували і просто трошечки не вистачило, на мою думку, для перемоги. Але залишайтеся з нами, у нас Рей Аллен тепер слідкує за нами в соцмережах, але ж у нас ще є для вас щось цікаве. І ми будемо розмовляти з ген-менеджером.
Та готуватися до наступних ігор та бродкастів. Dunk, standing dunk, пас. Ну, гарний вибір, да, я згоден. Я згоден повністю 75 тепер з 92, щоб конвертувати оці втрати. Це гарний вибір, я тільки можу підтримати. Підтримуйте і ви нас, будь ласка, поширеннями, фідбеками, лайками, коментарями. Ну що ж, сідаємо за розмову з генменеджером. Тут у фронт-офісі і за його межами ми дуже уважно стежимо за станом команди.
I feel like Coach is really struggling with this team, man. I've got to be honest here.
Будьте впевнені, якщо потрібно буде вжити заходів, ми вживемо їх, якщо вважаємо, що це найкращий шлях для команди.
I don't think we're headed in the right direction at all.
Here in the front office and beyond, we pay very close attention to the state of the team.
Це генменеджер каже на те, що трошки незадоволені діями тренера.
Rest assured, if action needs to be taken, we'll take it if we think it's the best course for the team.
Як ви вважаєте, чи потрібно нам змінити тренерський склад, щоб повернутися все на свої місця?
Do you think we need to make a change at the head coaching level to get things back on track?
Таке запитання від генменеджеру.
Yeah, that's what I'm saying, man. You need to make an immediate change. Things are only getting worse in the locker room.
Так, внести зміни негайно.
I appreciate your input, and I'll take your thoughts into serious consideration.
Подивимось, подивимось, це цікаво, на мою думку. Ну і він дякує,
No doubt.
генменеджер дякує за цю відповідь.
All right, well, thank you.
А ми дякуємо вам за те, що прослухали та подивились з нами
And good talk, man. I'll see you later.
And while I will look into what we've talked about, for now, we need you ready for this game against the Magic.
цю чергову серію. Тож Вінтаж Баскет у гостях FBU2K14. А генменеджер каже, що він подивиться, що він може зробити з цим.
Thanks for coming in.
Ну що ж, до зустрічі. Приємного тижня всім. Дякую.
3, 2, 1, Україна. Небо прикриває привид, слава Україні, знай пекельний Київ. Небо прикриває привид, рвемо орди орків, ріжем наче свині. Скоро загориться мордор, рвемо орди орків, їх пихаті морди. А Путін надсилає зомбі, не забудь насіння наші землі чорні. Пригощаємо коктейлем, мій коктейль горить, палить ваші.